В Ірпінській міській раді знову махінації і скандал. На початку року містом тиждень керувала і підписувала важливі документи людина, яка не мала на це жодного права, зробивши діяльність міськради фактично незаконною, а усі підписані документи такими, що підлягають оскарженню. Знайомтеся, Геннадій Яворовський. Саме його мер Олександр Маркушин на час своєї відсутності призначив виконуючим обов'язки Ірпінського міського голови, хоча таких прав не мав. Про Геннадія Яворовського в Ірпінській міськраді стало відомо у червні двадцять четвертого. Тоді його мер призначив своїм радником та начебто виконуючим обов'язки свого заступника.
Один радник – це виконуючий обов'язки міського заступника міського голови по, по міській раді.
Таке розпорядження мера – чергове порушення закону, адже заступники міського голови можуть призначатися винятково за рішенням міської ради, а виконувати обов'язки заступника може тільки людина, яку також затвердила рада. Офіційного розпорядження мера про призначення Яворовського на сайті міськради немає. Більше того, немає даних і про проходження ним перевірки, передбаченої законом про очищення влади. То чи працює Геннадій Яворовський в Ірпінській міськраді офіційно? Які його обов'язки? За що він отримує зарплатню? Та хто він зрештою такий? Ім'я Геннадія Яворовського гучно прогриміло у столиці навесні двадцять другого. Тоді він працював заступником директора департаменту культури Київської міської держадміністрації. З'ясувалося, що на початку війни чиновник втік з Києва і повернувся лише після звільнення області від окупантів. Але це не завадило йому разом зі своєю начальницею організувати виплату завищених зарплат та премій за березень дві тисячі двадцять другого року. Навіть тим, кого на робочому місці не було, зокрема й собі. За даними журналістів, таким чином із бюджету столичної громади вивели майже два мільйони гривень. Також ім'я Яворовського засвітилося у скандалі навколо київського спортивно-розважального комплексу «Ікс-парк». Активісти звинувачували Яворовського у спробі знищити цей об'єкт, а засновник парку – у вимаганні хабаря за невтручання в його роботу.
Яворовський Геннадій з ментами та медіаповіями намагаються знищити наш спортивний парк.
У дві тисячі одинадцятому Яворовський працював заступником начальника юридичного відділу у скандально відомому державному підприємстві «Конярство України». Воно відоме своїми мільйонними оборудками, а головне – жахливим станом коней через систематичне недогодовування. Дуже цікаву інформацію про Яворовського видає програма GetContact. У багатьох людей у телефонній книзі він підписаний як заступник мера Ірпеня, у когось як заступник мера Бородянки, а ще як людина від Клочка і від Кахрудіновича.
Останній, очевидно, скандально відомий у Бородянці Олександр Кахрудінович Батрудінов, той самий, який влаштував незаконний сміттєвий полігон на тринадцяти гектарах землі громади. Ось він на спільному фото із Геннадієм Яворовським та Олександром Маркушиним. І це підтверджує інформацію, раніше поширену у ЗМІ про те, що в Ірпінській міськраді Яворовський – креатура Батрудінова. За освітою Яворовський – юрист, навчався в університеті культури та мистецтв. За його спиною майже два десятки посад, на яких довго ніколи не затримувався. На деяких працював кілька місяців, на деяких рік-два. У січні двадцять третього шукав роботу керівника юрвідділу чи радника керівника. Просив тридцять п'ять тисяч гривень зарплатні. А вже наступного року отримав посаду в Ірпінській міськраді із зарплатою у п'ятдесят-шістдесят тисяч. До речі, з'ясувалося, там він працював і раніше, хоча про цей факт мало хто знав. У дві тисячі двадцять першому Яворовський вже був радником Олександра Маркушина аж три місяці. Це стало відомо з його офіційних декларацій. То чому мер Ірпеня Олександр Маркушин зараз так приховує інформацію про свого чи то радника, чи то незаконного заступника? Будемо розбиратися далі. Слідкуйте за новинами ITV на усіх наших ресурсах.